Вітаю вас, шановні телеглядачі! І знову програма «Чиста мова». І знову говоритимемо про звертання. Зазвичай, звертаючись до когось, ми використовуємо прикметники, наприклад, дорогий, шановний. Як же правильно? Шановна Валентино Петрівно чи шановно Валентино Петрівно? Пропонуємо розібратися, яких форм набувають слова, що входять до поширених звертань, тобто до звертань, які складаються з кількох слів. Запам'ятайте, прикметники, займенники, що входять до складу звертань, вживаємо лише у формі називного відмінка. Лише шановний або шановна, дорогий або ж дорога, мій або моя. Наприклад, шановний пане або ж моя зіронько. До речі, звертання з обох боків на письмі виділяємо комами. Але ж звертання може складатися із кількох іменників. Розгляньмо такі випадки. У звертаннях, що складаються з двох загальних назв, форму кличного відмінку мають обидва слова. Наприклад, пане полковнику, добродію, бригадире. У звертаннях, що складаються із загальної назви та імені, форму кличного відмінка набувають обидва слова. І загальна назва, і власне ім'я. Наприклад, побратиме Іване або ж колего Сергію. У звертаннях, що складаються з двох особових імен, тобто імені та по батькові, теж обидва слова мають закінчення тільки кличного відмінка. Наприклад, Марія Василівно або ж Олександре Миколайовичу. Звертання, що складаються із загальної назви та прізвища, теж форму кличного відмінка мають обидва іменники. Наприклад, Добродійко Вариводо або пані Гаркуше чи поетко Забашто. Але можливо також використання кличного відмінка прізвища форми однакової з називним відмінком. Тобто форма кличного відмінка збігається з формою називного відмінка. Тобто можна говорити і колего Остапчуку, і колего Остапчук. Або ж друже Максименку і друже Максименко. Пане Ковалю і пане Коваль. Тож підсумуймо.
Якщо звертання складається з кількох іменників, то всі їх вживаємо в кличному відмінку. Варіантом є лише вживання в називному відмінку прізвищ. Іменники у множині мають таку ж форму і в кличному відмінку, як і в називному. Наприклад, люди, пісні, зорі. Бережіть себе і дбайте про чистоту вашого мовлення.